Дуже, дуже ефектне поєднання. Так, що нам ще прийшло? Знову ж таки, прийшла моя улюблена сорочка. А давайте я зразу розпакую свій розмір Ельку. Це моя улюблена сорочка з рунами. Знову ж таки, дякую бренду Рікамаре. Це наші партнери, які відшивають одяг в Харкові з відсутністю світла і з тими всіма подіями. І нам надсилають регулярно розкішний, розкішний одяг, який зрівнюється по своїй якості з світовими брендами. Щоб ви розуміли, ми більше вже, напевно, років 15 працюємо з тим брендом. І я ніколи ще не пам'ятаю, щоб там було щось не те зі швами. Розумієте, наскільки якісно він шиє. Подивіться на цю ставку, руни. Зміст всіх написів ось такий: «Моє життя, мої правила». В принципі, це є десь про більшість моїх клієнток. Я одягаю розмір Ельку на 114 груди, на мій 56 він добрий. Якщо у вас не 54, 56, а 56, XL-ку беремо <laughs> тоді. Зрозуміло, так? Подивіться, яка це краса. Я покручуся, ви полюбуйтеся, будь ласка, і замовляйте. В нас є поки що серійка, оскільки це вишивка, воно відшивається дуже довго, і не зволікайте з замовленнями. Не зволікайте, бо бачите, що в нас все приходить просто мізерними партіями. Ну що це таке для великої України? Пару штучок на одну коробочку. Так, що ж?